Як спасти черешні від шпаків? Зараз почався сезон. Як вони активно снідають і обідають черешенькою. Це черешня Чкалова. На старі диски вони на сонці отак сіркають. Вірьовочка і на вішай на крючечок. Ось ось краю вже червоні, дивись, які, вішай.
Вже тут.
Угу.
А?
А ті червоні зірви. Ото ось о якраз. Не. Покажи вже, які чер- черешні. Всім смачного.